Привіт, друзі! У нас для вас гороскоп на 12 вересня 2024 року. День обіцяє бути наповненим енергією, новими можливостями та цікавими викликами для кожного знаку зодіаку. Не забудьте підписатися на наш канал і натиснути дзвіночок, щоб залишатися в курсі останніх прогнозів. Сьогодні овни можуть відчути сильний прилив енергії для нових починань. Ваше бажання досягти успіху допоможе вам подолати всі труднощі. У стосунках варто бути більш уважними до партнера. Тельцям слід приділити увагу своїм фінансам. Це гарний день для планування майбутніх витрат і оцінки наявних ресурсів. У стосунках проявіть чуйність і підтримку. Сьогодні близнюки можуть знайти нові можливості для саморозвитку завдяки спілкуванню. Ви отримаєте нові ідеї, які допоможуть вам досягти успіху. Важливо залишатися чесними і відкритими до змін. Ракам варто зосередитися на своїй внутрішній гармонії. Це чудовий день для медитації або спокійного відпочинку. У стосунках приділіть увагу взаєморозумінню і проявіть більше терпіння. Сьогодні леви можуть зіткнутися з можливостями для кар'єрного зростання. Ваше прагнення до лідерства допоможе вам досягти нових висот. У стосунках важливо проявити чуйність до почуттів інших. Дівам сьогодні слід зайнятися організацією своїх справ і фінансів. Ваше аналітичне мислення допоможе успішно завершити важливі проєкти. Не забувайте про відпочинок. Цавам! Сьогодні терези можуть знайти гармонію в стосунках і вирішити давні питання. Це сприятливий день для переговорів і встановлення нових зв'язків. Будьте відкритими до діалогу. Скорпіони можуть відчути емоційні виклики. Використайте цей день для саморефлексії і вирішення внутрішніх питань. У стосунках уникайте напруги та конфліктів. Будьте терплячими. Для стрільців цей день відкриє нові можливості для саморозвитку або подорожей. Ваше прагнення до нових знань допоможе вам досягти бажаних результатів. Будьте відкриті до змін. Козироги сьогодні можуть отримати визнання на роботі або можливість для кар'єрного зростання. Ваші зусилля нарешті принесуть результат. Приділіть увагу деталям і плануванню. Сьогодні водолії можуть зіткнутися з новими ідеями або несподіваними подіями. Будьте гнучкими і готовими до швидких змін. У стосунках варто бути відвертими і чесними. Риби сьогодні можуть відчути творче натхнення. Це сприятливий день для реалізації нових ідей або роботи над довгостроковими проєктами. Довіряйте своїй інтуїції, вона приведе вас до успіху. 12 вересня – це день для нових починань та досягнень. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок і діліться своїми враженнями від дня у коментарях. До зустрічі в наступних прогнозах.